І якщо ви думаєте, що чоловіки не люблять святкувати дні народження, то я б не поспішала робити висновки за всіх чоловіків. Показую і розказую, як цього року мій чоловік святкував свій день народження. Насправді ми святкували п'ять днів народжень, бо чотири його друга народились в той самий рік, що й чоловік. Тому вирішили відсвяткувати у красивому місці, де обрій прикрашав океан, а небо розрізали параплани. Сподіваюсь, це вірна назва, бо я не шарю. З давньоримських часів мало що змінилось, тому формат хліба та видовищ підійшов для святкування якнайкраще. Спочатку всі друзі пообідали і втамували спрагу вином, ну а після вина ноги самі пустились у вир подій на танцпол. Захід сонця подарував неймовірне натхнення, а запальні музичні ритми змусили рухатись найвтомленіших святкувальників, тобто нас. Яскравий був день, підписуйся на канал.